Наразі у нас гра «Кодові імена під глибоким прикриттям». Суть гри, що треба зробити асоціацію одним словом до багатьох слів. Так, а що я розказую правила? У нас взагалі розпаковка. Дивіться, зіп-пакети, які класні. Ось такими от прикольними штуками непонятними. Підставочка. Тут у нас буде йти ключ-схема. Ця гра супер реіграбельна за рахунок того, що у нас дуже багато слів, вони можуть бути розташовані в, взагалі в різному, різному, різному порядку. А сама версія під глибоким прикриттям дає нам пікантних слів. Правила нас зустрічають на дні коробки. Дуже цікаво. Ну, правила у нас точно такі самі, як у класичній версії. Але я їх все одно почитаю, я дуже люблю читати правила. Це моє хобі. Ух ти, це їх треба ще й видавлювати. Круто. Сині агенти. Єсть. Боб Марлі. А ось і жінки. А, це подвійний агент. Вбивця. Да, чорні є. Вибачаюсь, афроамериканці. Це треба запікати. Бо щас буде. Коротше, напихали різних рас. Молодці. І самі ж слова, які в нас тут будуть, зараз подивимось. Так, увага, будь ласка, до уваги батьків, відвертий зміст. Приберіть від дітей батьків. Ой, від екрану дітей, не достигших вісімнадцяти років. Кінь, о боже, що це за слово таке страшне? Це ж прям капець. Парильня. Так, діра, ого. Да. Ну, ви, ви, собственно, самі бачите це слово, я не буду його коментувати. Регіна, Женя, ви з нами? <laughs> Юра, це для тебе.
О, курва!
Настя, це тобі.
Хоть где-то.
Це собі оставлю, да? Ні, ну слова тут такі прям вау, класні. Класні слова. В принципі, в
Я
принципі, все. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось. Гарного дня.